Юлія Хандожинська Тарасу расушив Якби ти встав і вдруге народився, побачив спалах на розбитому крилі, не сумував, що жить не залишився, бо Україна гине у вогні, ти закликав її не залишати у вишиванці з гордо піднятим ім'ям. Ти, як ніхто, навчив її любити і дати гідну відсіч ворогам. Страшна війна відбирала сили хлопців, ти візьми їх, пригорни, бо пекло те, що вони прожили, нехай ніхто не знає на землі. Гірка і непроста в країни доля, загиблі душі сонцем ще зійдуть. Та знай, Тарасе, не приборкана ще воля, поки сини найкращі, спокій бережуть.